Вітаю на черговому випуску новинного дайджесту по FIFA 23. Натисни вподобайку, підпишись на канал і не забудь про дзвоник, щоб не провтикати нове відео. Давай разом глянемо, що нового в світі FIFA. Поїхали! Якщо тобі потрібні монети, хочу порадити тобі мого партнера ShopOGame. В них все надійно, швидко, ти будеш задоволений. При замовленні монеток вкажи промокод NoobFifa і отримаєш знижку. Посилання на їх сайт ти знайдеш в описі каналу, а також в закрепі. Вітаю, друзі, всіх з Новим роком. Давайте по традиції почнемо з завдань. І нас зустрічає срібна зірка Джаніс Антіст, представник Сассуоло з Франції, серія А. 1,82 м, medium-medium, права нога, 3 скіли, 5 weak foot, дуже цікаво. Тут позиції тільки страйкер, але на футбіні я дивлюсь, що можна змінити і на центр форвард. Pace 90 непогано, finishing 84, сила удару 84, дуже непогані удари, short pass 86, long pass 62, спритність 88, баланс 82, непогано, а гра головою 99, стрибки 92. Прикольно для срібної картки. І вибивати треба по любасіку, тому що тут дають ще один жетон, 25-й по рахунку. Зараз на ваших екранах буде картинка з усіма жетончиками. Також оновили завдання The Silver Beasts. Виконуйте в Squad Battles або в Rivals і забираємо рарний мегапак. Ну і нарешті, друзі, пропали ці червоні картки. Закінчився чемпіонат світу. І ми отримуємо нагороди. Я зробив 9 рівень до 10-го. Не дійшов. Ого, скільки паків. Так, ну давайте відкриємо піки. Чого ні. <laughs> Дублікат Фабіо, а вже ж. А вже ж. Ну, добре, візьму Азара. 73+, камон. Ну і тренд. Непогано. Годиться. На халяву. Нормально. Так, давайте перейдемо до SBC. Андре Ган, представник Аугсбургу із Германії, Бундесліга. На позиції страйкера також можна зробити йому позицію ПП і центр форварда. 185 см, хай-хай, права нога 4х4. Ну, такий собі pace, такі собі удари, shot power тільки 94, цікаво. Навіси 93, реакція 92, стаміна 99, сила 98, агресія 99, стрибки 99. По фізиці дуже цікаво, але дуже посередній такий дядько, я не знаю, 185 сантиметрів.
Ну, мабуть, тільки то, що він буде вриватись в штрафну, якщо то він буде всіх відштовхувати. То, можливо, можна спробувати дати йому Хантера та побігати за нього. Такі вимоги. 50 тисяч по футбіну зараз цінник. Гравців з Бундесліги мінімум 1, команди тижня мінімум 1, загальний рейтинг мінімум 84. Ну, такий собі чувачок. Я повз нього проходив. Стіві Джі, його прайм-версія, 340 тисяч по футбіну. На ринку можна купити за 370 тисяч на цю секунду. Ну, Стіві Джі — це картка для душі. Картка для душі. Якщо вам він подобається, можете збирати і пограти за нього. Вимоги, в принципі, не дуже сильні. 84, 85, 6, 7 склади. Також оновився 84 плюс X5. По вимогам гравець команди тижня 1, 84 плюс 3 гравці і рейтинг мінімум 83. Ну, я вважаю, що це оверпрайсна зборка і нема сенсу її збирати. Отримувати там 84 гравців просто. Модифікатор позицій не забуваємо. До речі, ще один логін апгрейд, тобто їх зробили більше, ніж було завдання. А мені якраз одного не вистачало, я один пропустив. А, прикольно. То вони мені дають шанс отримати картоночку на халяву. Так, ну тут оренда. Так, і ми отримаємо тут 10 гравців 83+. А також гравця Winter Wild Card. В кінці відоса відкрию. Так, і щоб вшанувати пам'ять королю, нам дають отаку зборочку на Пеле в оренду. І, здається, там пак за 50 тисяч також дають. Загальний рейтинг 82. Ну, це 100% треба збирати. Забирати Пеле в оренду. Ну і команда тижня номер 10. Нарешті повернулись команди тижня. Будуть вони знову нас переслідувати в червоних піках за Вікенд Лігу. Всі 83 оці, 82, 81. Когось виділити з цієї команди тижня я навіть не знаю, має сенс чи ні. Навіть найдорожчий представник цієї команди тижня Грізман, ну хто за нього буде грати в здоровому глузді 4 січня? Точно не я. Тому виділити якусь картонку з цієї купи шлаку. Коротше, звичайний фодер для СБЧ, які з кожним днем все більше і більше будуть виходити і будуть дорожчі і дорожчі. Також у нас змінились нагороди за FUT Champions, тобто за 6 перемог ви будете отримувати такі самі нагороди, як і отримували. За 9 перемог в додаток до червоних піків ви отримаєте один пік з вибором 2 гравці 84+. За 11 отримаєте 2 таких піка ще додатково. За 14 3 піка, але з вибором з 3 гравців 84+. За 16 перемог також 3 піка, але вже з 4 гравців 84+. За 18 отримаєте такі самі піки, але їх буде вже 4. Ну і за 19 перемог такі самі піки, але мені здається, що тут от більше ультимейт паків, що я не помиляюсь. І преміум пак з гравцями команди тижня також тут 3. Якщо я помиляюсь, напишіть в коментарях, щось я, можливо, переплутав. Також ось тут 5 гравців 84+ пак. Тобто нагороди стали крутіші реально, ніж були. Але крутіші вони тільки, здається, з 14+ перемог. Ні, за 14 перемог такі самі паки. Тому, здається, поліпшені нагороди тільки за 16+ перемог. Напишіть в коментарях, якщо я помиляюсь. Ну що ж, з новинами це все на сьогодні, друзі. Перейдемо до паків. Так, цей пакет 83+, і це... Ага, Мазрауїчі, як його там звати. А, о, це Хакімі! О-о-о-о-о-о, полегше. А скільки ти коштуєш, ти ніхера не коштуєш за, йо-майо. Пацани, Хакімі 5К, йо-майо. Капець. Зараз буду добивати. Франція страйкер, мені завжди, блядь, страшно. <laughs> Так, 85, два гравці. Come on. Блядь, 85 плюс. Угу, точно. Да-да-да. Козли. Пік з базовою іконою. Один з трьох на вибір. Фізика 81. Оце якась атака. Ой, дуже поганий дріблінг. Ой, дуже поганий пас. Удари, пейс. Пірі, їбать тебе в душу. Фізика 64. Дріб, пас поганий, удар, це лайно теж. Оуен, блядь. О, дріблінг 89, пас поганий, удар поганий. Пейс нормальний. Ну, Бутрагеньо. Ну так. Хоч щось. Більш-менш. Бутра це більш-менш. Хоча б на баночку можна покласти і нехай собі сидить. Зідан. <laughs> Гравець команди тижня 801+. Come on.
Франція. <laughs> So close. So close. Я практично повірив. Так, оці, друзі, я паки буду залишати, мабуть, все ж таки на Тоті. Івент. А, скоріш ні. Це 884 можна і 884 відкриємо зараз, тому що вони мені не знадобляться на Тоті, а всі інші, мабуть, я залишу. Давайте відкриємо Winter Wildcard. Хто ж нам тут випаде гарантований? <laughs> Ліні. 87 рейтинг. 784. Чисто фодер. Тут навіть чого цікавого і бути не може. Чалханоглу. У мене є? А, ні, я ж його віддав. Добре. А всі інші паки будемо купити на Тоті. Напишіть, будь ласка, в коментарях, збираєте паки на Тоті чи відкриваєте зараз.
Заблудився пес десь, загубився пес десь, зірвався пес десь, погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився.